Боратинська громада, хочу сказати, що одна з найперших в області прийняла участь в цьому проєкті, сприйняла його всерйоз і повірила в те, що цей проєкт може бути реалізований. І, як бачимо, він реалізовується на території громади. Перші два автомобілі, перші поліцейські громади тут приступили до роботи у 2020 році. І перші два автомобілі, які було задекларовано, були придбані за кошти держбюджету чи за кошти партнерів Національної поліції України. І сьогодні до роботи в нас приступив третій поліцейський офіцер громади. І сьогодні ми бачимо придбаний за кошти громади автомобіль, який йому і вручимо. І на території громади взагалі вже буде три поліцейські громади. Це той поліцейський, який відібраний на цю службу разом з представниками громади. Не сам керівник поліції його призначив, був конкурс, різні етапи відбору, в тому числі і співбесіда за результатами в комісії, на якій приймали участь представники ОТГ. Тому це люди, яких відібрали вже для цієї служби об'єктивно, кожен пройшов своє, як то кажуть, чистилище. Люди, які постійно в громаді і підзвітні громади, що не було з дільничним офіцером поліції. Тобто в будь-який момент мешканці громади, депутати і голова може набрати, або навіть це офіційно запросити на сесію, поговорити з поліцейським чи з поліцейськими про їхню роботу, і вони розкажуть, що вони роблять і для чого це робиться.
Ваш батальйон, капітан поліції Карпінський, на вручення
Вручаємо вам цю зброю, будь ласка, на благо громади. Вітаю вас з призначенням на цю посаду і дай Бог, щоб все у вас вдавалося, і кар'єрного росту і успіху у службі.
Ні-ні-ні. Ось
Це ключ від автомобіля, да, це разом. Також хай служить, щоб було лише на благо людей, громади. Будь ласка, вставайте.